Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про аранжувальника Щедрика, найпопулярнішої різдвяної колядки у світі, відомої як «Колядка дзвонів» Миколу Леонтовича. Про талановитого композитора, хорового диригента та фольклориста згадуємо разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
Микола Леонтович народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Селивинці на Вінниччині в сім'ї сільського священика. Його батько грав на різних музичних інструментах, мати знала багато українських пісень і майстерно їх виконувала. За сімейними традиціями Микола повинен був стати священником, тому його віддали навчатися до Шаргородського початкового духовного училища, а згодом до Кам'янець-Подільської духовної семінарії. Саме там, як і його кумир Лисенко, Леонтович починає створювати аранжування народних пісень, що увійшли до скарбниці української музичної спадщини. Ну, власне, Миколі Леонтовичу не судилося стати священником, натомість він став відомим композитором.
Та, відомим композитором і дуже відомим е, педагогом, і закритим для українського суспільства щонайменше на років сімдесят, десь так від тридцятих років, пані Наталю, до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Виникає запитання, за що? За що? Його щедрик, його щедрик, щедрик, щедрівочка став піснею планети.
Що ж такого писав Леонтович?
Його щедрик – це улюблена пісня американців, яка зазнала шістсот видань чи шістсот редакцій. Українець американського походження, здається, Пітер Вільховський, написав інший текст до Щедрика, бо він в цьому, в цій щедрівці почув передзвін, передзвін. Тобто є така легенда, що коли народився Ісус Христос, то тоді дзвонили дзвони у всіх церквах. І тому англійською мовою це називається Carols of the Bells. Так? А нашою мовою там немає ніяких дзвонів, там ластівочка прилітає та й віщує весну, віщує і добро, віщує і благо, віщує господареві.
Весну.
За що виникає запитання? Відповідь дуже проста. Стріляти треба було у душу, а душа – це пісня і мова. І якщо Леся Українка, про яку ми з вами говорили, шукала реалізації себе в українському слові, то Леонтович шукав себе своєї реалізації в українській пісні. І не випадково він не обрав фаху священника, хоча дід був священником, прадід був священником, прапрадід був священником. Тобто його рід сягає початку вісімнадцятого століття. Вони йому виспівали українську молитву. Тому не випадково Леонтович, вершиною його творчості зовсім не є щедрик, як часом може комусь здаватися, а вершиною його творчості є літургія Йоанна Златоустого.
Цю літургію Йоанна Златоустого, пані Наталю, він написав у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і прозвучала вона двадцять другого травня. Літургія Йоанна Златоустого. Чому конче треба було творити таку літургію? Тому що розправляла крила наша церква, Українська автокефальна церква. І ця літургія звучала під час заснування першої парафії в Миколаївській церкві у Києві на Печерську. Тобто це свідчить про систему поглядів і цінностей Леонтовича. А віра в Бога – це надпотужна сила. Комунізм, більшовизм прийшов з мечем на віру. А тепер подивімося, в який страшний період жив Леонтович, і тоді ми зрозуміємо неймовірну особистісну драму. Леонтович пережив Першу світову війну, Леонтович пережив більшовицьку навалу, Леонтович спілкувався з середовищем видатних українських культурних діячів, які мали перед собою Україну не більшовицького кольору, а українського кольору. Саме через те він так любив українську пісню. І тому він видав дві збірки українських пісень подільських. Це був Подоляк у найвищому сенсі цього слова. Він страшенно любив свій край і не випадково збірку, яка вийшла в дев'ятсот третьому році, він присвятив своєму вчителеві Лисенкові. Лисенко казав, що з цього учителя вийдуть люди. Він відчув це, що це дивовижний чоловік. Хоч, пані Наталю, сам він боявся називати себе композитором. Своїй дружині, знаєте, як він казав Клавдії? От коли я стану композитором, то тоді ми, може, заживемо. Уявляєте? І я згадую такий епізод, коли Кирило Стеценко зі своїм хором приїхав в Тульчин, а в Тульчині він викладав, здається, в єпархіальній жіночій гімназії щонайменше десять років з концертом, а хорова капела дуже була відома, славна в Україні. І в першій частині свого концерту хорова капела винятково співала твори в обробці Леонтовича. І оці святі люди, серед яких жив Леонтович, сприймали його як педагога. Як цього педагога, закоханого у свою педагогічну діяльність, про нього згадували і казали, що він часом під час занять міг творити якусь мелодію. Що, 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 як вони це бачили? Він відразу ж брався до крейди і з такою силою крейдою малював е, скрипічний ключ і ноти на дошці, що став, сам ставав весь посипаний цією крейдою, з того всім було дуже смішно, але це був момент творчості.
І що саме цікаве, що ця творчість з'являлася відразу
Так, у, у процесі.
в процесі.
Так, у процесі навчання дітей, якщо хтось з дітей чогось не вивчив, він чемно казав, прошу йти до дошки і написати цю гаму, а тепер вивчити цю гаму. Публічно, при всіх. І тому, хто не вивчив, йому ставало дуже соромно. Тобто його діти неймовірно любили, тому що він брався вчити музики навіть тих, які зовсім не мали слуху.
Тобто це була неймовірно терпляча людина у своєму фахові, хоч він був насправді дуже емоційний і вибуховий.
Той же Кирил Стеценко говорив про нього такі слова: «Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе мережева із шовку. Його техніка настільки ажурна, ніби тонка різьба із золота, прикрашена самоцвітним камінням. Леонтович бере невелику річ і так вичеканий, що просто диву даєшся. Маленьку простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб».
Власне, це він зробив з Щедриком, і це він зробив з Дудариком. Але я закінчу, власне, цей епізод із хором Кирила Стеценка в Тульчині. І коли Кирило Стеценко сказав, що це обробка пісень вашого вчителя, публіка просто ошаліла, що видатний композитор сучасності вчить їхніх дітей. І тоді Леонтовича просто силою вивели на сцену, і Кирило Стеценко все сказав, що він про нього думає, на що Леонтович відповів, що це тільки завдяки вам, бо ви це виконуєте і так далі. Тобто його вважали за дуже скромну людину, скромну, абсолютно заглиблену в себе. Весь час він ходив з нотами, був дуже бідно зодягнений, абсолютно заглиблений. І, і знаєте, пані Наталю, він страшенно прагнув свого середовища, мистецького середовища, культурологічного середовища. Звісно, що на Вінниччині він не завжди його знаходив, тому його страшенно рвало до Києва. А Київ був тоді, як не в руках більшовиків, то в руках денікінців. Київ був в суцільних переворотах, як не У Ен Ер, то Скоропадський, як не Скоропадський, то Директорія. І він, він в одному зі своїх листів пише: Боже, коли закінчиться ця, ця біда, коли нарешті це все втишиться. І ще, що надзвичайно важливо, це був передусім духовний композитор, композитор духовної музики, композитор, який виріс із музики Бортнянського, Веделя і Березовського. Є спогади про те, що на одній із зустрічей казав, що нам, колеги, доведеться у нашому хоровому мистецтві, в духовній музиці дуже добре попрацювати, ще повчившись у Веделя, Бортнянського і Березовського. Нагадаю, що передачу про Бортнянського ми з вами робили, і там говорили також про літургію Йоанна Златоустого. Так от, у Леонтовича своя версія цієї літургії, і ця літургія Леонтовича дивовижна, власне, через те, пані Наталю, що вона замішана на піснях з Поділля і Галичини. Тобто окремі молитви і окремі уривки з цієї літургії абсолютно мають фольклорну основу. Через те вона була така потужна і сильна. До речі, на початку третього тисячоліття ця літургія вперше прозвучала в Миколаївській області, в одній із храмів Миколаївської області. Це для південних українців була неабияка гордість, що Леонтович тріумфально йде усією країною. Це не лише його знають у Львові, бо у Львові намагалися поставити його незакінчену оперу «Русалчин «Русалчин Великдень», здається, за ем, твором Бориса Грінченка, а потім все-таки поставили цю оперу, яку довершив геніальний композитор сучасності Мирослав Скорик, поставили її на сцені Київського оперного театру. Крім того, пані Наталю, він працював над обробкою наших дивовижних колядок. Ми ще не вийшли з вами з чару колядок, ще немає стрітення, але його обробка Пречистої Діви, його обробка неба і землі і інших колядок просто не перевершені. Що дозволяли, пані Наталю? Що дозволяли з Леонтовича? Дозволяли, відкрили, відкрили внутрішній світ Леонтовича через дві речі: через Щедрика і через Дударика. Виникає запитання, чому?
От коли це сталося, власне? От Щедрик хітом став, по суті, за кордоном, в Америці.
Так, Щедрик став...
Наскільки популярним він був в Україні?
Угу. Леонтович, за одними даними,
І, по суті, українці нині відкривають Леонтовича для себе.
та українці себе відкривають, пані Наталю, щось дуже заповільнено і довго, тому стільки проблем маємо. За одними даними, над Щедриком Леонтович працював з тисяча дев'ятсот другого — дев'ятсот третього року. За іншими даними, він над ним працював з тисяча дев'ятсот десятого року. А Щедрик як текст і як геніальну колядку язичницьку, повторюю, тому і її дозволяла совєтська власть. Співайте собі Щедрик, бо вона не пахне народженням Ісуса Христа, Дівою Марією і так далі. Вона язичницька. А це ще раз свідчить про синтез язичництва і християнства і абсурдно заперечувати нашу філософію дохристиянську. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році студенти київських університетів з нагоди Різдва Христового організували концерт «Хорова капела Кошиця». І там вперше в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, у рік смерти Івана Франка, прозвучав Щедрик в обробці Леонтовича. Це був шок тоді. Як казав хтось із його сучасників, це не є ніяка обробка, це оригінальний твір. Дав цей твір йому його вчитель, професор Болеслав Яворський, попрацювати над тим твором в контексті контрапункту. Ну, музикознавці розуміють, про що йдеться. Він допрацювався до того, що сотворив шедевр. Оце мережа на золото, як про нього, як про цей твір казали. А потім хорова капела Кошиця з благословення Петлюри поїхала на гастролі до Америки. І там в Америці у двадцятих роках, на початку двадцятих років, цей щедрик заспівала. Все. І цей щедрик полонив світ. Хорова капела Кошиця більше в Україну не повернулася, бо якщо б вона повернулася, їх би знищили так, як знищили Леонтовича. Це, власне, так довго я про це говорила через те, щоб суспільство усвідомило, що в Леонтовича стріляли передусім як в композитора духовної музики.
Це, він був небезпечний у тому плані, що прийшла совєтська атеїстична власть, а тут під боком є геніальний композитор, який творить новітню духовну музику, цю духовну музику, яку будуть співати у незалежній українській автокефальній православній церкві. Ви розумієте, яка це загроза для духу? Бо поневолити фізичну людину не складно, закрити в тюрму, у нас скільки людей зараз сидить по тюрмах. Але поневолити людину духовно неможливо, отак як неможливо було вговкати щедрик. Чому дозволили Дударик? Це десь вже з сімдесятих років, Щедрик і Дударик. Тому що Дударик створений на побутовій основі. Був собі дідусь, грав собі цей дідусь на дуді. Дуже файно, всіх веселив, все було гарно, але дідусь помер. Печалька. Дідусь помер, внук згадує дідуся, начебто переймає його справу. І тобто три дійові особи – дідусь, внук, як те, що не зникає, і дуда. О, оця краса, яка видає дивовижні звуки, це можна було, розумієте? А рухати оці пласти дивовижної духовної музики, це було не можна. Можна було говорити про нього як про композитора, який народні пісні опрацьовував. Тобто вони не вважали, що це є особлива загроза. Спустити на рівень етнофольку. Ну, одягнутися у вишиванку можна, правда? У нас зараз всі ходять у вишиванках. А що там всередині, це знак питання великий. А це була дуже сильна духово людина україноцентричного спрямування. Я собі уявляю, пані Наталю, як йому було печально, коли він опинився в так званому комітеті музичному при наркомі освіти і мав заснувати першу державну радянську, наголошую, радянську українську хорову капелу. І був такий епізод, що в ту радянську хорову капелу набрали, ну, різних там співаків, це, це дуже, напевно, було непросто. І е, жінки, які співали в цій хоровій капелі, висипали на сцену якось так дуже некрасиво, з криком і вульгарно. Леонтович – це був аристократ, це був священичий син. Він у дуже брутальній формі <laughs> зробив зауваження цим жінкам, які поводили себе як, не будемо казати як. Його за це викликали на партійне собрання. На тому партійному собранні він мав виправдуватися, що він був нечемний і так далі. Це були для нього тортури, і він зрозумів, що в Києві йому вже не доведеться довго бути. Орда. Орда заполонила Київ, тому він їде до свого батька, пані Наталю, а перед тим він чомусь працює над однією страшною піснею. Піснею, яка називається «Смерть». Ходить і співає цю пісню, живе з цією піснею, розучує цю пісню зі своїм хором. От.
І от, власне, я додам, що Леонтович, коли пише, працює над цією піснею, він переосмислює мелодику народного плачу і використовує специфічне звучання окремих голосів.
Угу. Так.
Застосовуючи різні хорові звуки, зокрема спів із закритим ротом.
Так, це унікальна річ, підголоски, спів з закритим ротом, багатоголосся, ну, ювелір. Я зацитую цей текст, щоб всі зрозуміли, що таке враження, що він її до себе притягнув, що смерть.
Притягнув, можливо, відчував, що щось має статись.
Мабуть, він один, тому що якщо читати лист до нього Кирила Стеценка, то це дуже оптимістичний лист у тому сенсі, що вони працюють. Кирило Стеценко запитує його, коли ти нарешті завершиш свою оперу за текстом Бориса Грінченка, що, що біда, навколо біда, я собі навіть парафію взяв десь там на селі якось священником, щоб якось вижити у цю страшну веремію революційну воєнну того часу. Ховали Леонтовича під ось цю пісню, а вже смерть та по дворі ходить, а вже потихеньку до мене приходить, та все потихеньку, та все помаленьку до мене приходить. Діти мої, квіти мої, не пустіте смерти, та не дайте мені вмерти. Як помер Леонтович?
Ну, якщо не пустіти смерти, не дати вмерти, то вмирати він і не збирався.
А хто збирається вмирати? Ну, казала мені бабуся, як ти народилася, то мусиш вмерти, так? В січні двадцять другого він вирушив до свого батька у село Макари, здається, відпочити. Застукав хтось вночі у двері. Ось ця, оця українська гостинність дурнувата. От вибачте, але я би ніколи в житті нікому вночі не відкрила дверей. Навіть щоб він там не знає, як мене просив. От я би запитала, чо лазиш? Чо лазиш по ночах? То, що стукало в двері, сказало, що воно представник власті. Ну, це, напевно, аргумент був серйозний.
Ну, то, по суті, смерті стукала.
Так, смерті стукала, чекіст. Прийшов чекіст, батько священник Леонтовича відчинив двері тому чекістові, зранку пів до восьмої пролунав вистріл. Батько кинувся в цю кімнату і побачив, що цей чекіст, якого потім влада назвала білогвардійцем, а потім владі замало було чекіста називати білогвардійцем.
Було ж різні версії від влади. А, власне, посприяло розслідування в Америці, да?
Так. Так.
Коли е, займалися е, біографи, е, саме е, шукали дані про Леонтовича, автора «Щедрівки», Щедрика.
Угу. Але основні дані це все-таки з, з Вінницького архіву. Але потім була інша версія, пані Наталю. Кого треба у всіх бідах звинуватити? Ну, українців. Тобто, хто вбив Леонтовича? Петлюра. Петлюрівці вбили Леонтовича. Коли батько зайшов до кімнати, то побачив сина, який сидів закривавлений, весь той вистріл йому, я так зрозуміла, в живіт, і вискочив через вікно. Міліція, не узгодивши свої дії із Ч К, це як в нас зараз Аваков не узгоджує свої дії з прокуратурою, так? Міліція, не узгодживши своїх дій, начебто почала стріляти у цього вбивцю. Вбивця має прізвище, прізвище Грищенко.
Прізвище Грищенко, і він, обороняючись, цей чекіст вистрілив у якогось бідного міліціонера. І якщо би він не вистрілив у міліціонера, то ми б навіть не дізналися, що це був Грищенко. Бо потім, коли довідалися ми про це із вінницьких архівів, що було зафіксовано, що такий-то поранив міліціонера. Цей міліціонер, я так зрозуміла, потім і помер. Отже, коли це було публічно оголошено, пані Наталю, знаєте коли? Рівно двадцять років тому. От зараз дві тисячі шістнадцятий рік. Це було оголошено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, двадцять третього лютого. Майже один до одного двадцять років тому оголошено публічно було в Українському домі, тут, у Києві, на заснуванні комітету імені Леонтовича. І було прочитано оцей надзвичайно страшний документ, в якому розкрита, ну, уся драма е, вбивства. Вночі, читаю мовою оригіналу, в ночь на двадцять третє января агент У С Ч К Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Кубличской волости Николая Леонтовича, сорока трёх років, у которого Грищенко ночевал, и двадцать шестого января Грищенко, скрывавшийся вместе в, горо-, в городе Теплике, при преследовании его чинами милиции, выстрелом из винтовки ранил в живот милиционера Твердохлеба. Ось так ми про це дізналися аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тепер ми розуміємо, чому стріляли в Леонтовича. Змагалися з українською духовною силою. Українську духовну силу розстріляти неможливо. Правди сховати також неможливо. І Щедрик, і Дударик, і, сподіваюся, літургія Леонтовича. А він написав ще понад п'ятдесят релігійних творів. Він зробив обробки понад ста українських народних пісень. Це розстріляти неможливо, тому що вони не зі сфери фізичного тіла.
Чому о, ми так пізно знаємо про Леонтовича? Чому
А тому що ми так пізно йдемо до себе. Ми так пізно і довго йдемо до себе, тому що значна частина суспільства не вважає це за базові, за фундаментальні речі. Значна частина суспільства вважає, що треба перейматися цінностями матеріальними, а історія і ці яскраві постаті весь час нам кричать про інше. Чому вбили Івасюка? Тому що він відродив українську пісню. Українську пісню на зовсім іншому фокусі буття нації. Тому на цьому фокусі буття, якому був Леонтович, ця пісня і ця музика, яку він писав, вона була страшенно загрозливою для більшовицької імперії. Тому було дано вказівку знищити. Крім того, є ще такі факти, пані Наталю, вони не підтверджені документально, але документально підтверджена смерть Леонтовича всього-навсього двадцять років тому, а вбили його в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, що цей цілий Грищенко Пропав кудись. Так як оті наші, що розстрілювали Майдан. До літа їх ще всіх можна було поарештовувати, зараз нікого вже нема. Він пропав, а потім десь там розповідав про те, як він встановлював совєтську власть на Поділлі. Ось вам і відповідь на запитання. Тобто, якщо ти хочеш знищити націю, більшовицька машина це дуже добре розуміла, треба забирати духовні опори. Коли ти забереш духовні опори і маса буде перейнята лише що їсти, то тоді нею елементарно зманіпулювати.
Ну і нині в українському суспільстві більше сприймають Леонтовича як автора музики «Щедрика».
Так, звичайно, тому що це відкритий текст, це дуже короткий і стислий, він надзвичайно емоційний, він дуже глибинний, але це неправильно сприймати композитора лише за одним його твором. На превелике щастя, пані Наталю, архів творчості композитора повністю опрацьований. Його архів нараховує триста одиниць. Тому за одним твором не загубімо двісті дев'яносто дев'ять.
Ну і цікава інформація, що вперше в Україні «Щедрик» було реанімовано у дві тисячі десятому році, а у Львові у дві тисячі тринадцятому виконало «Щедрик» одночасно двадцять хорів, тобто шістсот осіб.
Так, я не знала про такий нюанс. Я ще знаю і іншу інформацію, що десь в Америці було оголошено конкурс на краще виконання цієї мелодії, і до переможця виконання цього, цієї мелодії увійшов підліток, який зіграв цю мелодію на якихось каналізаційних трубах. Уявіть собі. Тобто ця мелодія має шалений відгук у серцях, тому що вона дуже глибинна, вона сягає до християнських часів.
Цікаво, що відомий Леонтович в Америці за кордоном.
Звісно, що відомий, і не тільки в Америці, тільки в Європі, тільки нам треба кричати, що це українець. Тому що мистецтво, воно є сильним тільки тоді, коли воно є національним, а не інтернаціональним. Чому цей щедрик такий? Тому що в ньому українська душа, український мелос, український фольклор, українське світобачення, українська музика.
Оця амер... українська версія, українська, а, а, такі ознаки української національності, вони збережені в цьому американському варіанті?
Угу.
Відчуваються українські такі нотки?
Я думаю, що так. Хоча...
Ну, принаймні, коли ти дивишся фільми, звучить мелодія, ти відчуваєш, що це твоє українське рідне.
Ну так, тому що воно заглиблено в український фольклор. І ще той фольклор, це не той фольклор, пані Наталю, це не колядки, які прийшли до нас з сімнадцятого століття із Богогласника. У ті, які ми співали, колядуємо небо і земля, Бог предвічний народився і так далі. Це колядка, яка прийшла до нас із сивої давнини. І треба хіба подякувати професорові, який навчав Леонтовича Яворському, що він дав йому цей текст для вправ на контрапункт. І з тих вправ виріс такий шедевр. Він взагалі нема потужнішого майстра хорового мистецтва мініатюри, ніж Леонтович. Кажуть, там, де виникав Леонтович, там виникав хор. А якщо є хор, є спільнота. А якщо є спільнота, є дуже потужна енергетика.
Ну і стосовно е, хору, е, Леонтович, він був засновником хору імені Вірьовки?
Ну, я цього не знаю, чи він був засновником хору імені Вірьовки, але...
Ну, принаймні, коли я готувалась до ефіру, я читала таку інформацію.
Угу, угу. Я цього не знаю, я просто знаю, що Вірьовка захоплювався його творчістю. Знаю, що перетинався Стеценко із Павлом Тичиною, тому що Павло Тичина був у хоровій капелі Кирила Стеценка за адміністратора і подарував Леонтовичу свою збірочку «Сонячні кларнети» і збірочку «Плуг». І сучасники згадують, що Леонтович любив тримати ці збірочки Тичини у себе на фортепіані, начебто думаючи колись написати музику. Але, звичайно, не судилося. І ще одне, пані Наталю. Збереглися спогади Тичини про Леонтовича. Тичина також був дуже музично обдарований, але зійшов потім на, на нівець своєю творчістю. Як пише Тичина про вбивство Леонтовича? Каже, що нас перестали вражати вже вбивства. Закреслює щось, тобто йшлося, напевно, про вбивство Чупринки. І, можливо, мине якийсь час, і ми взагалі на це не будемо реагувати. В цьому, напевно, полягала наша драма, що тоді ми реально забули про ці вбивства і навіть про десять мільйонів замордованих голодом людей. Тичина у цей час писав свої ура-патріотичні тексти на зразок «Партію славить народ український». Ось вам зовсім два різні шляхи, шляхи Леонтовича і шляхи Тичини.
Тоді стріляли у сплячого композитора Миколу Леонтовича, але все-таки подолати українське велике так і не змогли.
Дуже вам дякую, ви дуже слушно зауважили. Стріляли у приспаного композитора. Зараз стріляють начебто у цілком здорових людей. Результату поки що не маємо того, на який сподіваємося.
Дякую за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.